Росіяни хочуть занурити нас в темряву і холод, прицільно нищать нашу енергосистему. Але ми, як і наші захисники на фронті, шукаємо способи опору, і деякі міста вже можуть стати прикладом для інших. Саме це і дало мені привід знову побувати у місцях мого дитинства. Я у Хмельницькому, тут спогади дитинства, тут живуть мої рідні, тут поховані мої батьки і мій племінник Саша, який загинув, захищаючи Україну. Більшість із нас, називаючи Хмельницький, пригадують насамперед один з найбільших в країні речових ринків, який свого часу давав роботу цілим поколінням. У дві тисячі двадцятому одне з видань визнало Хмельницький найкомфортнішим для життя в Україні, і тоді він обігнав навіть Київ. Втім, останнім часом місто стало називати прикладом енергонезалежності. Держенергонагляд назвав його серед трьох міст, де світло вимикають найменше навіть у пікові дні спеки. То в чому секрет місцевої громади? Що хмельничани роблять так, що сюди потяглися мери з усієї країни? Приїхала я розвідувати цього разу. З мером міста Олександром Симчишиним ми зустрічаємося в районі Урбан-стріт. Назва говорить сама за себе – зразкова і сучасна вулиця. Тут, як і скрізь по місту, замінили ліхтарі на енергоощадні і, відповідно, на третину скоротили споживання. Цю тактику економити скрізь, де можливо, місто впроваджує вже понад десять років на всіх ключових комунальних об'єктах, каже мер.
Каналізаційно-насосні станції, система водопостачання, модернізація котелень, аби вони споживали, знову ж таки, менше і менше електрики, термомодернізація бюджетних установ, утеплення лікарень, садочків, шкіл.
Пунктами енергоопору стали чи не кожен магазин і кав'ярня. На цих підприємливих людях і тримається Хмельницький, розуміє міська влада. Тому для бізнесу і активних О С Б Б створили програму компенсації за придбані генератори та старлінки.
У нас встановлена була верхня межа. В середньому це було десь приблизно тридцять-сорок тисяч на одного суб'єкта підприємницької діяльності. І навіть коли відключається все, сфера послуг в Хмельницькому максимально працює.
Але місто має власний секрет, як йому вдалося стати таким захищеним від блекаутів. Ось ця річ, за якою зараз буквально полюють всі міста – газопоршнева установка. Я коли готувалася до відрядження, дізналася, що у Хмельницькому подібних вже п'ятнадцять, а от запасатися ними місто почало ще двадцять років тому. Невеликі, автономні, працюють на газі, своєрідні супутники котелень, які дають тепло на сто і навіть двісті будинків. А головне, не лише тепло. Ці міні-ТЕЦ на газі самі ж виробляють і електрику.
І далі від цієї електроенергії працюють оті от величезні всі котли. Тобто ми говоримо про нього не як про джерело електроенергії для того, щоб живили в хаті лампочку. Ця машина Живить величезну котельню, а котельня живить теплом весь оцей мікрорайон.
А як ви такі мудрі, що ви все знали наперед?
Насправді мудрі керівники комунального підприємства, які ще в дві тисячі третьому році придбали першу машину. Газ був дуже дешевий, і виробництво електроенергії з того газу було дуже дешеве і дуже вигідне. І, власне, тому у Хмельницькому один з найнижчих тарифів на тепло в Україні.
Ось ця газова установка австрійського виробництва вже п'ятнадцята. Її поставили цього року. Але, зізнаються хмельничани, установки вітчизняні, куплені давно, вони цінують особливо, бо і запчастини, і фахівці, які можуть їх ремонтувати, все тут, під рукою. Ну а з цим дахом, з його сонячними панелями хваляться навіть у Верховній Раді. Хмельницький лікувально-діагностичний центр став першим медичним закладом в країні, який у сонячні місяці не лише забезпечив половину необхідної електрики для себе, але й почав продавати її державі. І це ще одне ноу-хау стійкості хмельничан. сто дванадцять сонячних батарей лише на даху цієї поліклініки. І таких у місті три.
Користь виявилася трошки більшою навіть, ніж ми очікували.
Заклад муніципальний, але думають тут як підприємці. Гроші, зароблені на платних медичних послугах, не витрачали, а зберігали на депозитах, потім накопичене вклали у панелі. Наскільки я розумію, такий активний сонячний день вистачає для роботи всього діагностичного центру.
Практично так. Буває, що ми споживаємо шістдесят п'ять сімдесят кіловат, буває рідко, в основному ми споживаємо менше, і рештки цієї енергії ми віддаємо в електромережу.
Наступний етап, каже директорка центру, накопичення.
Було бажання зробити ці станції гібридними, але, на жаль, вартість акумуляторів була для нас на той момент за високою. Але ми маємо плани і сподіваємося на те, що вже наступні у нас будуть гібридними і ми зможемо бути абсолютно незалежними.
Міська влада розуміє, що в цьому випадку самостійність всім на користь, і такі ініціативи підтримує.
Зараз у нас реалізовується проект спільно з Українським екологічним клубом. Ми встановлюємо електростанцію на інфекційній лікарні.
Хмельницький важко назвати тиловим, його росіяни обстрілюють і досі, як і інші міста України. Але почавши енергетичну революцію задовго до найтемніших часів, місто Хмельницький зуміло знайти протиотруту. Тут зрозуміли, знищити одну ціль ворогові простіше, аніж сотні невеликих. І навпаки, не зламати нас, коли ми всі разом. Алла Мазур, Наталія Ярмола, Володимир Пархонський, Георгій Воронов, Олег Гаращенко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.